Вітаю, любі друзі! Зараз ми з вами знаходимося у офісі компанії Forever в місті Кременчук. І як я вам і обіцяла, хочу швиденько, постараюся швиденько розповісти про наші наборчики Clean дев'ять. Наша детокс-програма Clean дев'ять, ще коротко її називають С дев'ять, вона складається із гелю алоє вера, протеїнових коктейльчиків та, звісно, дієтичних добавок, які сприяють покращенню обміну речовин та е, спаленню зайвих жирів. Дивіться, почну я вам розповідати з того, що за дієтичні добавки входять в нашу програму. Так, ось тут є такі три блістери з дієтичними добавками. Е, тут є дві дієтичні добавки Гарсінія та Термо. А ще є отака клітковина. Гарсінія, вона виробляється з фрукту Гарсінія камбоджійська, і вона сприяє ем, тому, щоб вуглеводи, які ми споживаємо, не перетворювалися на жири. Тобто перешкоджає утворенню жирових відкладень е, із тої їжі, що ми вживаємо. Вуглеводи, які ми з'їли, вони одразу відправляються на вироблення енергії і не залишаються в нашому організмі. Тож дуже сприяє <laughs> схудненню. Терм – це поєднання декількох компонентів, які сприяють прискоренню обміну речовин, підвищенню енергії в організмі, а також сприяють тому, щоб не відкладався і не вироблявся зайвий холестерин в нашому організмі. Теж дуже корисна для процесу схуднення добавка. Дивимося далі. Це рослинна клітковина Forever Fiber. Вона водорозчинна, вона не всмоктується в нашому організмі, а проходить транзитом через наш кишківник. Таким чином вона виводить із собою все, що є зайвого в нашому кишківнику, це шлаки, токсини, а також сприяє розмноженню корисних бактерій в нашому кишківнику. Теж дуже корисна така добавка. Наші гелі алоє вера представлені у двох видах. Це наш чистий гель алоє вера, вироблений з внутрішньої м'якоті листа алоє, та алоє вера ягідний нектар. Це такий самий чистий гель, але з додаванням е, соку клюкви, журавлини та яблука.
Так, е, наші гелі алоє вера. Ми знаємо, що вони сприяють очищенню нашого організму на клітинному рівні, сприяють живленню кожної клітини, допомагають е, проводити всередину клітини всі необхідні корисні речовини, таким чином, щоб наші клітиночки вони добре себе щоб вони добре себе почували та гарно працювали. Завдяки поєднанню алоє, клюкви та яблука компанія отримала продукт, який сприяє здоров'ю сечовивідної системи, очищує печінку, дуже гарно впливає на стан організму при респіраторних захворюваннях, допомагає виводити мокротиння. Він містить дуже багато вітаміну С, зміцнює імунітет. Також дуже корисний для людей, у кого є сердеч... серцево-судинні захворювання. Наші протеїнові коктейлі, вони зроблені на основі соєвого білку, містять сімнадцять грамів протеїну на порцію, і сюди додані натуральні вітаміни та мінерали. Тож, споживаючи отакі коктейльчики, да, е, замінюючи один прийом їжі, ми робимо так, що наше, вживаючи цей коктейль, це у нас іде як повноцінний прийом їжі. Саме завдяки тому, що є і білок необхідний для нашого організму, вітаміни та мінерали. Дуже, дуже гарні коктейлі. От дивіться, і компанія нам пропонує такі варіанти з оцих наших складників. Дві баночки алоє гелю разом з ванільним коктейлем та дієтичними добавками. Отакий перший варіант програми. Другий варіант – це коли не ванільний коктейль пропонують, а зі смаком шоколаду. Вот. І третій варіант програми С дев'ять – це ягідний нектар, ванільний коктейль та дієтичні наші добавки. Е, обирайте за вашим смаком, як вам більше подобається. Е, особисто я ще не визначилася, з яким соком я буду проходити. Е, свою програму, з яким гелем алоє. Ну, я ще подивлюся, чи жовтий він підходить для усіх, чи такий ягідний. Ну, щось мені підказує, що, мабуть, я буду проходити з ягідним. Чому? От знаєте, сьогодні в день відкрила холодильничок, а там стояв відкритий жовтий і відкритий ягідний гель. І я так, мені так захотілося ягідного, я його швиденько дістала, відкрила, розбавила собі в теплій водичці і випила. І відчула, що це було саме те, що потрібно моєму організму. От бачите, як організм мені сам підказав, що мені випити, що мені буде краще в даний момент. Подивимося, <laughs> що мені підкаже мій організм завтра. Ну, ягідний, звісно, він е, такий солодкуватий, тому що яблучка солоденькі там додані, журавлина таку кислинку має гарно. Дуже гарний на смак цей, цей напій, тож раджу вам спробувати. І дякую за увагу. Гарного вечора!